Моя добра, світла, лагідна подружко, ми з тобою разом ще з дитинства. Мені відомі всі твої секрети, бо ділитись ними ти так звикла. І я теж тобі дуже довіряю. Ти для мене, знай, завжди найкраща. Тож сьогодні щиро вас вітаю. Ви знайшли своє сімейне щастя. Про історію вашого знайомства ви почуєте у цьому вірші. Я з надією бажаю вам кохання іще більше. Коли вони зустрілись на озерах, він їй припав одразу до душі, а згодом ще й походи на Говерлу розвіяли вже сумніви усі, вражаюче провели разом час, і незабутніх вражень трапилось багато, як під деревами ховались від дощу. Так смачно було ягодами ласувати. А ще неперевершена поїздка на водоспад, де з друзями молились, відпочили. Ти, мабуть, покорив, що гарно грав. І Наталчин дзвінкий спів йому дав крила. І вже коли верталися назад, розлука нестерпна ця підкралась. Як жив без неї він? А як вона? Тарас і Наталка сильно закохались. Не міг вже без коханої ні миті. Нагоди тільки зустрічі шукав. Спочатку спілкувались по інтернету, а потім і до хати завітав. Вивчали разом ви секрети щастя, що знадобляться у сімейному житті. Хотіли один одного пізнати і будували плани залюбки. Як гарно, вже коли настане вечір і перед сном візьмете цікаву книжку, а головне один одного за руки, це почуття викликає лиш усмішку. Вона до нього серцем притулилась, а він її ще дужче обійняв. Напевно, вам давно ця казка снилась. Що ж, момент здійснення бажань настав.
Сьогодні ваша здійснюється мрія. Ви одягли обручки золоті, а разом з ними вірність і надія хай супроводжують в сімейному житті. Хай будуть миті, лагідні, прекрасні і повниться достатком теплий дім. Хай поруч йдуть любов, довіра, щастя, панує злагода і дзвінкий дитячий сміх. Хай світяться б ніжністю закохані очі, бо вже рідніше в світі не знайти. Чоловік і дружина віднині й назавжди, в човні одному по житті тепер плисти. Під вальс Мендельсона так ніжно у парі увійшли ви чарівні в святкову цю залу. За руки взялися обоє. Тепер у вас є спільний шлях. Хай почуттів вирує море. Кохані будьте. Тільки так. А якщо море часом вкриє крига, терпіння майте, незгоди всі здолати, що почувалася щасливою дружина. І чоловік з радістю спішив до хати. Тарасе, твоя Наталя наче зірка, наче лебідка прекрасна вона. Тож хай ніколи не зронить сльозинки, будь їй опорою, як міцна стіна. А ти, Наталочко, шануй чоловіка і люби, хай ваша повниться сім'я, будуть гарні діточки. Хай любов живе між вами, у поміч половинці своїй поспішайте. Розумійте і прощайте, та міцніше лиш кохайте. Кохання келих наповняє шампанським й палким поцілунком. Хай усмішка з облич ніколи не зникає, вона з небес є цінним подарунком. Солодким хай буде спільне життя, яскраві миті, вогники в очах. Скоріше хай закінчиться війна, а вам, молодята, заспіваємо гірко. Гірко молодій парі.